Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина друга, розділ четвертий, в якому розкриваються перші таємниці. Недосайт продовжував розповідь. Аля з Сашком слухали, наче зачаровані. Навіть папуга Фері не вставляв своїх недоречних зауважень. Залишившись без підданих, королева Сяк-Такева сіла в свою обшарпану карету і поїхала до королеви Я більше не буду. «Ваша обіцяльна величносте», – улесливо сказала вона Я більше не буді. «Я не обіцяю бути вам вірною служницею, але й не обіцяю, що зраджу вас при першій можливості. Візьміть мене до себе на мою попередню посаду при дворі, посаду першої недофрейліни. Ви не пошкодуєте, адже зі мною приїхали й мої вірні байдики з байдужем. Вони швидко покінчать з бунтівниками, але в мене є ще один чудовий план, як зміцнити вашу владу над цією непокірною країною. Я обов'язково вам про нього розповім. Так у Недоладії з'явилася королева Сяк-Такева з графом Оманом, синочками Сякусем і Такусем, прокурорським кротом та байдужем із байдиками. І почала ця перша недофрейліна плести інтриги серед придворних. Бульбашкоголова королева Я більше не буда у всьому прислухається до її порад. Спочатку ми не звертали на це все уваги. Грається собі в королев і придворних, то й нехай собі граються. Та коли до нас почали доходити чутки, що вони збираються повернути до Недоладії першого недорадника... Ой! – не втрималася Аля. Так, так, глянув на неї Недосайт. Саме це й мала на увазі Сяк-Такева. Вона справді розробила цілий план його повернення. Нам стало відомо, що до них на службу найнялися деякі зрадники з країни Якоськів та Абияків. Один з них – Кібер, який знається на комп'ютерах. Він зараз працює в комп'ютерному центрі. А навіщо їм здався цей перший недорадник? Здивувався Сашко. Як то навіщо? Якщо він без голови тримав усю Недоладію в кулаці, то тепер з головою він зможе швидко повернути старі порядки і розправитися з тими, кому вони не подобатимуться. Ой, знову не втрималася Аля. І навіщо я домалювала йому голову? Якби ти не домалювала йому голову, він не зник би з Недоладії, нагадав їй Сашко. Хто ж міг знати, що його буде вкрадено просто з твоєї кімнати? А королева Я більше не буда не боїться, що перший недорадник зазіхатиме на її корону? Спитала Аля.
Вона раптом згадала, як боявся втратити корону Недороль Десятий. «Хе, така думка навіть не приходить в її порожню голову», – презирливо сказав Недосайт. «Але менше з тим. Навіщо нам вирішувати ще й їхні проблеми? Нам і своїх досить. Отож, – повів він далі, – столицю Недоладії з Недограду перенесли сюди, до цього міста, яке так і назвали «Місто обіцянок». Вони й Недоладію хочуть перейменувати на країну обіцянок. І хоч стара назва, чесно кажучи, теж не надто нам подобалась, але ж це наша країна. Чому якісь приблуди мають вирішувати, як вона має називатися? Саме тому ми й почали з ними боротися. Хто це ми? – спитав Сашко. Ми – це передусім Недоладько. Він зібрав довкола себе найрішучіших недоладян, готових чинити спротив бульбашковоголовій королеві та її слугам. Адже не можна було допустити, щоб сюди повернувся перший недорадник, та ще й із головою. Тут Недосайт сумно зітхнув, і Аля зрозуміла, що він дійшов до найсумнішого місця своєї розповіді. І ось вже цілий тиждень, як від наших друзів немає ніяких звісток. Вони пішли до Недограду, щоб проникнути в хатину Недочеревика. Навіщо? – здивувалася Аля. Не знаю, – знизав плечима Недосайт. План придумав Недоладько, але він тримав його в суворій таємниці. Щоб ненароком хтось не приговорився, він нікому його не розповідав. Адже скрізь нишпорять і підслуховують ці гидомирні сяктаки. Еге ж, задумливо мовила Аля. Одного такого ми теж зустріли. А вчора, Недосайт стишив голос, стало відомо, що Недоладька, Недопопелюшку, Недоштанька, Недорушничка та мережану Недошкарпетку схопили і кинули до в'язниці в замку. Ця єдина на всю Недоладію в'язниця залишилася ще від Недороля Десятого. Вона стояла пусткою, бо нам нікого було до неї кидати. І ось, нарешті в'язниця стала в пригоді нашим ворогам, гірко докінчив Недосайт. І ще ми дізналися, додала бабуся Недокватирка, що зробив це перший недорадник. Він знову з'явився в нашій країні, а це означає, що вони таки здійснили свій підступний план його повернення. Так, рішуче струснула головою Аля, не будемо хнюпити носа, ми тут, і ми розпочинаємо боротьбу з першим недорадником. На це нарешті озвався папуга Фері. Обираючи нас, ви обираєте своє майбутнє. Отже, роздумувати ніколи, не звертаючи уваги на Фері, сказала Аля. Нам негайно треба вирушати до Недограду, щоб визволити наших друзів із в'язниці.
Добре, добре, озвалася бабуся Недокватирка. Негайно, не негайно, але спершу треба повечеряти і гарно відпочити. Ви ж не збираєтесь йти туди серед ночі. Я саме напекла пиріжків з картоплею. Отож вечеряйте і в ліжко, а зранку й думки ясніші. Аля відкрила було рота, щоб заперечити, але одразу ж передумала. З бабусями сперечатися марно, вона це добре знала з власного досвіду. Частина друга, розділ п'ятий, в якому друзі приймають важливе рішення. Ох і гарно спалося в бабусі Недокватирки, неначе вдома. Зранку друзі прокинулися в бойовому настрої, смачно поснідавши гарячими млинцями з суничним варенням і збитими вершками, вони розпочали нараду. Перш за все, вирішила Аля, треба зв'язатися з нашими розвідниками Якоськом і Абияком. Вони, напевно, вже добралися до Недограду і, можливо, встигли дещо розвідати. Аля набрала номер Абияка 22494 і прислухалася до гудків у телефоні. І як же вона зраділа, коли знайомий голос відповів: «May I help you? May I help you?» Абияч, Якосько, як ви там? Чи дізналися щось про наших друзів? Та ж дізналися, дізналися, намагаючись говорити якомога тихіше, відповів Абияк. А що там за гамір? Спитала Аля, бо в слухавці голос Абияка заглушував гомін юрби. Ми стоїмо на майдані перед палацом, тут зібралися жителі Недограду, щоб послухати вирок, який щойно виніс бунтівникам прокурорський кріт. Ой! Схвильовано скрикнула Аля. Зараз я помовчу, проказав Абияк, а ви слухайте. Аля поклала мобільник на стіл. Друзі схилилися над ним і затамували подих. Спочатку було чути лише гамір натовпу, але потроху він стих, і над майданом пролунали звуки сурми. Це королівські сурмачі оголосили прихід королівських служників, пошепки пояснив Недосайт, нервово поправляючи на переніссі окуляри. Далі запала цілковита тиша. Вона тривала кілька секунд. І раптом Аля почула знайомий голос, голос, від якого по її спині наче сипонуло морозом, голос, який вона вже ніколи-ніколи не зможе забути. Це був голос її лютого ворога, першого недорадника.
Цим ненависним голосом він промовив. Слухайте, слухайте, жителі країни Недоладії, слухайте і запам'ятовуйте. Я, перший недорадник її бульбашкової величності, я більше не буду. Оголошую вирок бунтівникам. Вони вчинили страшний злочин, готували бунт проти нашої доброї, справедливої королеви. Щоб ніхто не насмілився повторити їхній злочин, їх буде суворо покарано. Королівський суд під головуванням прокурорського крота виніс вирок бунтівникам недоладьку, недоштаньку, недопопелюшці, недорушничкові та мережаній недошкарпетці відрубають голови. Оскільки завтра в Недоладії відбудеться державне свято, день народження королеви Я більше не буде, то на честь її величності страту призначено на завтра. Бунтівники будуть урочисто страчені на цьому ж майдані у цей же час. Усі жителі країни скликаються завтра в Недоград на майдан перед палацом. Усі теслі королівства повинні негайно прибути сюди. Вони лаштуватимуть поміст для страти. До завтра поміст мусить бути готовий. Нехай живе її величність я більше не буду! Над майданом запала тиша. Потім почулося човгання багатьох ніг. Це мовчки розходилися недоладяни. Вражені почутим, друзі теж мовчали. Аж ось з заленого телефону озвався голос Абияка. «May I help you?» – сумно спитав він і додав. Що тепер робити? Треба дізнатися, чи багато байдиків стережуть Недоладька, Недопопелюшку та всіх решту, рішуче сказав Сашко. Чи їх помістили разом, чи розсадили по різних казематах. І взагалі розвідати, як можна пробратися до їхньої в'язниці, але будьте дуже обережні. А ми, Аля поглядом спитала Сашка та Недосайта, чи згодні вони з нею, а ми негайно вирушаємо до Недограду. Хлопці закивали головами, погоджуючись із Алею. Так, так, відповів Абияк. Тоді до зв'язку. І в слухавці почулися короткі гудки. Частина друга, розділ шостий, в якому мандрівники починають діяти.
Справді, гаяти часу не можна було. Хто зна, як там їм бідолашним ведеться, думала Аля. Може, їм навіть їсти й пити не дають. Цей гидкий перший недорадник, удатний до всяких жорстокостей. Ой, а може, їх там взагалі піддають тортурам. Аля згадала фільми, які показували по телебаченню. Там постійно когось кидали з мосту, заліплювали скотчем рота, прив'язували до стільців і взагалі знущалися з людини якнайжорстокіше. Треба бігти на допомогу друзям. Бабуся недоквартирка напхала в їхні наплічники стільки їжі, що Алиного наплічника взявся нести Недосайт. З його боку це було дуже гречно, адже він ніс ще й свою валізку, дуже стару і дуже обшарпану. Побачивши ту валізку, Аля запропонувала. «Давай покладемо твої речі в мій наплічник, бо ця твоя валізка ось-ось розвалиться». Але Недосайт тільки заперечливо похитав головою і ще міцніше стиснув ручку валізки. Може, вона дорога йому як пам'ять, подумала Аля. Та все одно їй видалося дивним, що Недосайт зібрався тягти за собою такий мотлох. Що ж, кожен має право на власні мухи в голові, заспокоїла себе дівчинка. Вони рушили вулицею. Бабуся стояла на порозі і то махала їм услід хустинкою, то витирала нею сльози. Дорога була не близька. Коли сонце підбилося височенько, подорожні вирішили підкріпитися. Може, наплічники хоч трохи поменшають, з надією сказав Сашко. Мандрівники пообідали смачними бабусиними пиріжками з картоплею і капустою. 10 хвилин на відпочинок і рушаємо далі, сказала Аля. Вони полягали в траву під тінистим деревом. Сашко доїв яблуко і кинув недогризок у найближчі кущі. Ой-ой! Раптом почувся зойк. Видно, Сашко поцілив у когось своїм недогризком. Всі схопилися на ноги і підбігли до кущів. І побачили, як з них вискочив і дременув, хто б ви думали? Звісно, сяк-так, сяк-так з двома шістками на спині. Але цього разу втекти йому не вдалося. Сашко кількома стрибками догнав і схопив його. Але сяк-так зовсім не здавався зляканим. Його рот кривила єхидна усмішка. «Нічого ви мені не зробите», – сказав він, коли Аля з Недосайтом підійшли до нього. «Перший недорадник все одно спіймає вас і відрубає вам усім голови». І він огидно захихотів. «Ну, це ми ще побачимо», – сказав Сашко. «Алю, що з ним робити?» «Ану, розказуй, як ти пробрався до мого ранця?» – спитала дівчинка. «А не треба розкидати ранці, де попало», – захихотів сяк-так. «Забула, як залишила ранця на лавці, а сама стрибала з дівчатами через гумку. От я тоді й заліз у нього, хі-хі, і ти сама доставила мене, куди мені потрібно було».
Ну ти й гидота, скривилася Аля. Проте не сподівайся, що тобі і твоїм господарям вдасться зробити те, що ви задумали. І повернулася до Сашка, який усе ще тримав його за руки. Відпусти його, не будемо ж ми тягати за собою цього негідника. Нехай біжить, доносить на нас. Ми все одно його не боїмося. Сашко відпустив Сяктака, і той, не гаючись, дременув у найближчі кущі. Вони рушили далі. Коли день вже хилився до вечора, перед ними у видолинку показалося місто. Це й був Недоград, колишня столиця країни Недоладії. «Ну що ж, вперед!» – рішуче сказала Аля. Але тут раптом дзенькнув її мобільний телефон. Це міг бути лише абияк. Від нього прийшла есемеска. Він писав: «Нас схопили. Я ввімкнувся, аби ви чули, що відбувається. Мовчіть, щоб не виказати себе». Аля з Сашком разом прочитала це повідомлення і з жахом подивилися один на одного. Аля хотіла щось вигукнути, але Сашко долоною прикрив їй рота, бо з телефону почувся голос першого недорадника. Цей ненависний голос вкрадливо казав: «Відомо все. Вас бачили разом. Для чого пробралася до нашої країни це дівчисько зі своїм другом? А? Ну що, ви й далі мовчатимете? Тоді я влаштую вам очну ставку. Гей, приведіть сюди шпигуна-шмигуна. Ну що, це вони? Вони, вони. Це їх я бачив разом з тим дівчиськом з недоплетеною косою. Це Якосько і Абияк, їхні друзі, почувся голос Сяктака номер 66. Знову заговорив недорадник. Тепер у його голосі відчувалася лють. Нещасні потвори! До в'язниці їх, нехай посидять і подумають, може, в компанії зі щурами у них розв'яжуться язики. Обшукайте їх, вивернути всі кишені, відібрати телефони. Єсть! Почувся голос Байдужа. Замить він додав. Але ваша недорадність, у них немає кишень. А телефони? І телефонів немає. Тоді виконуйте наказ. Аля, Сашко й Недосайт почули спочатку тупіт багатьох ніг. То крокували байдики, потім забрещали ключі, зарипіла, відчиняючись, важка брама, клацнув замок, кроки байдиків віддалилися, запала тиша. І серед цієї тиші Аля почула ніжний дівчачий голос. Сідайте отут, на солому, тут не так холодно. Ой, та це ж не до Попелюшка, не втрималася і скрикнула Аля.